Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Не можу кричати, тому що мала спить. Але скажу вам, кавалерка, тако. Вчора мала получила масу задоволення. Вона казала, що вона ще ніколи не була на такому крутому дні народження. Вона танцювалася, вигонилася, прийшли до хати і полягали зразу спати. Ну, а зараз нема коли спати, кавалерка, бо записалася малюватися на пів десятої. Ну, але ви, кавалерка, знаєте, що би не було за вікном, хочете вставати, не хочете, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Не можу кричати, бо мала спить. А вчора так співали «Многая літа», що сьогодні мені далося взнаки. Певне, три чи чотири рази співали. Ну, кавалерка, я малюватися, тоді приходимо, пакуємо валізу і їдемо відпочивати. Та й таке, кавалерка, всім гарного, мирного і позитивного дня. Так і сказала?
Ну, ти знаєш, що з хати, каже, вигнала.
Кажу, ні, я маю просто одну таку вредну клієнтку, що їй треба помалювати.
Я собі сьогодні дала слово, що більше таке робити не буду. Що ти?
Не будеш?
Ні, я так погано спала, знаєш, коли типу боїшся, щоб не поспати. Мало того, в мене мала ще за кермо сіла з іншої машини, типу, я спереді їхала, вона їхала ззаді сама, знаєш. То зашвидко, то можна було таке зробити на годину 11, знаєш, на 9 годині мала з ліжка встала, очі протерла, сіла за кермо. Бляха, як їду рух. Коротше, та де, я ще так погано спала.
Погано спала, то наперед знаєш.
Ще для мене це було сьогодні. Мене, я, якщо чесно, якщо б я проснулася і реально відчувала, що я дуже-дуже хочу спати, мене голова болить, то я би відміняла. Та ти що, то не мій графік теряти.
Ні? Ну, то бо ти любиш довго херити, а я скоро встаю.
Я не то, що люблю довго спати, я погано сплю.
Ну, так, все, давай, бо в мене часу нема.
Ну, та йду, люди всі такі сонні, дивлюся, стоїть на цьому, на рецепції, мені така сонна. Я коли йду, то вже всі красиві. В 12 годині.
Таке повикидувало мене, пообсипало, я не знаю, що. А я вчора <coughs> «Многая літа» співала. Вчора на дні народження було.
Я взагалі не пам'ятаю, коли була в Інстаграмі. Не бачу.
Не маєш часу.
Так?
А ти не ділова.
Який час?
То си навіть не обговорила.
Коли ти була? Місяць. Боже, який місяць? Липень, початок липня, шукаю.
Ну,
Де мене тільки немає. Там тільки де мене немає. Каже, я зразу скажу, що ти безкосина трохи.
Ранку, тебе є там, коли тебе не знімають?
Угу.
Є? Давай.
Просто.
Розумієш, фарба подорожала там на 30%, на 20%, як яка. Але, в принципі, то чекай, то якраз то так і є. То так якраз і є 30%.
Я тобі чесно, я тако йду в магазин, я просто в шоці. То шок на шоці, розумієш? Ціни все догори. Біля нас в магазині помідор. Помідор, Наталя, 92 гривні.
Ну.
Просто помідор. А що говорити тим пенсіонерам, які мають пенсію, думають, як би ту комуналку заплатити, а їсти, то я взагалі мовчу. Це просто.
Ми закривали по 25 кілограм, 50 кілограм помідорів, а тепер закритий помідор.
А тепер? Ну, то зараз, та ти розумієш, перше закрутки робили, а тепер всі добре рахують, чи то вигідно, чи то не вигідно. Я розумію, що зима, все, велика сім'я, наприклад, але ти як порахуєш, скільки тобі на цю закрутку йде.
Перукар розказує, та йшла, чи клієнтка, та йшла, каже, там, це, йшла до тебе там, чи на роботу, каже, значить, машина не збила. Каже, так, класно.
Красотка. Боже, тут і виспала, і наговорила, і закрутки зробили. Боже, що ми тільки тут не зробили? Огірки купили, все нині поробили. Бачиш, от ти кондиціонер включила, моє горло зразу відчуває. Я не розумію, чому так. А в тебе теж, правда, погано від кондиціонера? Ну, та й ніс, очі, а мене взагалі такий шнобель, як не знати що. Зараз прибігаю, малюю.
Облітала?
Та пооблітала, то що, лисі?
Ні, не лисі.
Ні? Ну, то що робити? Що, вуаля. Галинка готова.
Галинка.
Ну що? Гарно, правда? Красота. Боже, я сама собі це сподобала. Гарно, правда? Хрестик дала? Хрестик то саме основне. Що ти, що ти?
Хрестик тобі витирає руки.
Я, курва, тако витираю.
Та тако би все дати.
Ну, все, погнали. Вже мені розпакувалися.
Ой, яка та файна маска, я тобі передати не можу. Вона є охолоджуюча, освіжаюча, реально дуже класно. Я вже її мала, використала собі, знову замовила, трьохколірна база закінчилася і взяла собі того разу, бачиш, що такий кушон. Диви, з люстерком, спонжик.
Чи кушон взагалі класна штука. Поставив сумку ти.
І
І зеркальце є, і все.
хочу подивитися так на то. Ну, дивись.
Ого, диви, які гарні.
Дивись. Ти зараз намалюйся, то того треба замаскувати мені, подивись. Я вже нічого не душу, ні нічого, ну його в баню. Але Віталік в душі. Кавалерка, ніби все встигаємо, знаєте. Зараз ще приведу фейс в порядок, і тоді можна вже гнати на це, які бомбики.
Фейс.
Знаєш? А то капсула. Подаруночок, бачиш, завжди дають. Капсула для волосся.
Ага, така для волосся.
Там. Вау! Вау! Монька ще лежить. Йой, Віталік, та давай швидше вже би їхали, ні, Монька? Всі хочуть їхати, ногами перебирають, але мене не було. Бач, кондиціонер що зробив? Чуєш? Рано і так встала, бо вчора співала «Многая літа», а сьогодні то взагалі. Давай, Монька, вдівайся. Ти вже... А ти вчора теж співала?
Зірочка палай.
Зірочка палай. Боже, як то класно. Знаєш, вона така охолоджуюча, охолоджуюча. Але беру її з собою, знаєш. Боже, пообсипала мене, як ту панду. Чого це тіш?
Як ту панду.
Ну, то реально, ну подивися, та сестра з Червонограда їде, і тих прищів треба. Та на що? Аби ще як їхала геть, аби забирала, знаєш. І все тако. До речі, ти візьми собі до уваги оцю маску, Наталь. Я тобі серйозно говорю. Вона така класна на літо в самий раз. Віталік теж її робить.
Візьми, попробуй.
Дуже класно. Але я тобі того разу не дам попробувати, бо я її беру з собою, добре?
Ну, та приїдеш, я спробую.
Так. Я тобі обов'язково дам. Попробуєш. І собі можеш теж замовити. Це, до речі, ця маска, якщо нею користуватися, зменшує набряки, ліфтинг, тонізування, освіжаючий ефект, освітлення, вирівнювання тону обличчя. Так що треба нанести і тримати рівно 10 хвилин. Тоді ретельно змити, зробити личко гарне, намалюватися, копін-дупін і їдемо. <laughs> Класно. Як то класно. Я тобі передати не можу. Просто супер.
Нема часу. А каже Віталій, що то таке є? Я кажу, то є трьохколірна база під макіяж.
От і мене тут цікаво.
Бачиш? Коли хочеш намалюватися, береш. Ти не мала ніколи трьохколірної бази?
Ні, ні, я щось, ну, мене відлякувало три кольори, і я
Чого? Бачиш, як воно вирівнює навіть тон шкіри? Подивись. Бачиш? Ні, то після трьохколірної бази дуже класно тримається.
лягає решта.
Так. Та де я трьохколірну базу можу навіть. Якби не отава штука моя, то я би просто трьохколірну базу і все. Бачиш? Елегантсько.
Елегантсько.
Бачиш? Навіть тонального не треба, щоб ти розуміла. Ну, то є трьохколірна база, але я думала, ти її маєш, ти нею користуєшся.
Мгм.
Так. Зараз буду пробувати перший раз. Ну, оцю перший раз.
Мені вже самі цікаво.
Темно мені зараз не йде, бо лице загоріло.
Угу.
Бачиш?
Угу.
Ось темне не йде. Така, знаєш, ніби і намальована буду,
І натурально.
і ніби ні. Угу. Бачиш? Тихо. Цей шнобель замаскувати. Дивись, як простий цей, бачиш, як затонував? Ну, тобо я надіюся, воно мені прорве. Чекай.
Та мусить.
Сестра приїхала. Ти кажеш, боже, що ті жінки мають? Сестри різні їздять до них кожного місяця. От хлопові добре. Кугутика поталяпав, курва, не треба нічого. Подивися в світи, які олівці професійні, бачиш?
Я дивлюсь, що воно щось
Як вони довго та тримають.
замаскує.
Та я трошки, я теж з тим все на потичку. Ну, я скажу, що навіть мені, бачиш, замаскувала. Ну, елегантсько, ні, не треба мені брати вже тональний крем. Взяла, бувайте здорові. Чекай, що стоїть?
Мало місця займає.
Дуже мало. Так, а ти що?
Не треба брати на ті.
Я не розумію, а ти будеш дивитися, поки я все намалююсь?
Що? Та щось я аж так та зависла.
То я дивись, ніжно і гарно, правда? Більше ніфіга не треба.
Натурально.
Так, зараз губи підмалюю і юш, і конець.